Ще однією знахідкою світового масштабу, зробленою в Україні, є найстаріша в Україні і одна з найстаріших у світі мапа місцевості. У центрі мапи зображено чотири будівлі, а нижче дві групи зигзагоподібних відрізків. Це знак води. У даному випадку він безсумнівно позначав річку. Мапу цю було знайдено при розкопках першої з жител Межиріцької стоянки. Про наявність другого житла археологи уже знали, а от третє і четверте були знайдені саме завдяки цій мапі. Тобто мапа ця читається і зараз, а невідомий доісторичний художник досить точно зобразив своє рідне селище. Але постає питання, а кому ця мапа була потрібна? Заблудитись серед чотирьох хатинок так само важко, як і серед трьох сосен. А більше нічого на цій мапі й нема. То чи був таки малюнок мапою? А якщо ні, то чим він був? Бо важко собі уявити, хоча це й не виключено зовсім, що мисливець на мамутів, жилось якому не так уже й просто, присвятив кількадесят годин своєї праці тому, щоб вирізьбити таку гарненьку річ, яку потім можна було повісити на стіні свого чуму і любуватися пейзажем. Не для майбутніх же археологів він старався. То для кого? І межиріцька мапа не поодинока. На Кирилівській стоянці у Києві знайдено схожий малюнок, теж вирізьблений з мамонтової кості, але на 10 тисяч років раніше. І що на ньому зображено, невідомо. Хоча різьбяр приклав для створення цієї речі масу праці. Але для чого? Схожі загадкові малюнки знаходять і на інших археологічних об'єктах. І що ж це таке? Палеоантрополог Женев'єва фон Петцінгер з Університету Вікторії в Канаді допускає, що значки ці є чимсь на кшталт символів для укладення доісторичних хештегів, майже такими ж універсальними, як наші емодзі. За допомогою цих символів люди одного племені могли порозуміти з людьми іншого або залишити їм якусь звістку. На підтвердження цієї тези пані Женев'єва приводить статистику власних досліджень. Як виявилось, майже три чверті значків на теренах від Північної Америки до Австралії є спільними для різних археологічних культур, розділених часом тисячами кілометрів та років. Ще й надто. Приблизно 40 тисяч років тому в усій Європі були в обігу 32 знаки, якими послуговувались всі люди, які жили тут.
А тепер повернемось до українських доісторичних мап. Згадані знаки на них також присутні. Можливо, навіть, що комбінація цих знаків і є головним посланням цих малюнків, а зовсім не схема розташування жител. І насічки, нанесені внизу малюнка, не є позначенням річки, як його зазвичай трактують, а відліком часу до якоїсь події чи після неї. А сенс самої події переказано іншими знаками, які також присутні на малюнку.